Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, я хочу поділитися з вами такою цікавою темою, про яку мало хто розуміє, мало хто до кінця усвідомлює, а саме мова піде про місцеве самоврядування. Що це таке, як воно відбувається, що таке територіальні громади і чому територіальні громади в теорії є власниками всього комунального майна, яке знаходиться на їхній території, рухомого і нерухомого, всієї землі, всіх ресурсів, податків та інших. Але на практиці територіальні громади є обдуреними, обділеними, обкраденими. Більше того, сплачують відповідно незрозумілі платіжки на незрозумілі і на невідомі рахунки за комунальні послуги. Перед тим, як продовжити тему даного відео, хочу подякувати всім нашим патронам за вашу фінансову підтримку і всім цим добрим людям, які одноразово підтримують наш канал, перекидаючи кошти на нашу картку, яка знаходиться в описі під цим відео. Дякуємо вам всім безмежно, ви даєте нам більше стимулу для того, щоб ми знімали для вас більше контенту стосовно захисту ваших прав і свобод. Отож, продовжуючи дану тему, як завжди, я хочу звернутися до основного закону, до Конституції, яка говорить нам про те, що ж таке місцеве самоврядування. Перейдемо до одинадцятого розділу і зачитаємо, відповідно, кілька статей і їх коротко прокоментуємо. Отже, одинадцятий розділ Конституції України називається «Місцеве самоврядування», і стаття сто сорок, тобто перша стаття цього розділу, говорить нам про наступне. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, тире, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Тобто на території того чи іншого населеного пункту є первинний суб'єкт права як територіальна громада, яка складається з жителів, які, власне, об'єднані одною територією, на якій вони проживають, і саме вони мають право самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Крім Конституції, ми маємо ще закон про місцеве самоврядування, про нього ми поговоримо згодом. Хочу перейти до третьої частини цієї статті. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи. Тобто на тій чи іншій території того чи іншого населеного пункту територіальна громада, тобто жителі, мають право виконувати це місцеве самоврядування як безпосередньо або через органи місцевого самоврядування. Через які органи місцевого самоврядування нам говорить стаття сто сорок три. Давайте до неї перейдемо і її зачитаємо. Отже, територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування. Тобто, сто сорокова стаття нам говорить про те, що територіальні громади безпосередньо або через органи місцевого самоврядування, це більш загальна теза. сто сорок третя стаття конкретно показує, конкретно пояснює, що територіальні громади села, селища, міста безпосередньо, тобто самі без посередників, або через утворені ними органи місцевого самоврядування. Тобто жителі територіальної громади збираються на збори територіальної громади і утворюють органи місцевого самоврядування. Про це пише сто сорок третя стаття Конституції. І через ці самі органи або безпосередньо, без посередників, ці територіальні громади на своїй території управляють майном, що є в комунальній власності, тобто в комунальній власності саме територіальних громад, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання. Територіальні громади контролюють виконання цих всіх програм. Затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання. Тобто бюджети затверджують територіальні громади або органи місцевого самоврядування, які утворені цими територіальними громадами. Встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів, утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства, організації і установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю і вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції. Тобто територіальні громади, наділені цими всіми правами, мають, відповідно, всі можливості для того, щоб реалізувати ці права, які прописані в сто сорок третій статті Конституції. Я вам хочу ще попередню статтю зачитати, щоб ви розуміли, про що йде мова. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, Тобто ці всі ресурси, про які я сказав, є власністю територіальних громад і є ще об'єкти їх спільної власності, тобто в районах, також на території області, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Ми знаємо, що відповідно до сто сорок третьої статті Конституції органи місцевого самоврядування, такі як міські, сільські, районні, обласні ради, не були утворені. Вони були утворені трошки іншим чином. Засновані і створені вони були з кодами Є Д Р П У, відповідно, де їхніми начальниками є директори підприємств з відповідними назвами: сільська рада, міська рада, селищна рада, районна рада чи обласна рада. Цю всю інформацію ви можете перевірити, перейшовши в Google і набравши відповідну назву вашої сільської, міської, селищної, районної чи обласної ради і збоку написати два слова «код Є Д Р П О У». Абревіатура Є Д Р П О У означає Єдиний державний реєстр підприємств і організацій України. Вам відкриє два перших сайти, це YouControl і Open Data Bot. Перейшовши на YouControl, ви побачите, що це є організація, де є керівник, а перейшовши на сайт Open Data Bot, ви побачите, що там є свій директор з тим чи іншим підприємством, і прописаний він як фізична особа капслоком. Тепер хочу перейти до ще одного нормативно-правового документу, це є закон про місцеве самоврядування. Щоб не займати багато вашого часу і не переходити з телефону на відповідний закон, посилання на нього буде закріпленим першим в описі до цього відео. Ви конкретно, детально можете з ним ознайомитись. А зараз я хочу зачитати конкретні визначення термінів цього закону, а також що таке місцеве самоврядування, як воно здійснюється. Отже, номер документу двісті вісімдесят дріб дев'яносто сім рисочка В Р. Був прийнятий цей закон в дев'яносто сьомому році. Називається він Закон України про місцеве самоврядування в Україні. Перший розділ у нас має назву Загальні положення. Стаття один говорить про основні терміни, використані в цьому законі. І, відповідно, ми маємо визначення, що таке територіальна громада. Територіальна громада – це жителі, об'єднані постійним проживанням у межах села, селища, міста, що є самостійними адміністративно-територіальними одиницями, або добровільне об'єднання жителів кількох сіл, селищ, міст, що мають єдиний адміністративний центр. Що таке адміністративна одиниця, я думаю, розуміє кожен, проте хочу вам зачитати, хто не має цього розуміння. Адміністративно-територіальна одиниця – це є область, район, місто, район у місті, селище і село. Тобто, відповідно до нашого адміністративно-територіального устрою, ми маємо двадцять чотири області і Автономну Республіку Крим. Ми маємо відповідну кількість районів, відповідну кількість міст.
Також районів у містах. Мається на увазі такі великі міста, як Київ, Одеса, Харків, Миколаїв, Херсон, Полтава, Суми, Львів. Кожне місто з них має свої райони. Також в Україні є відповідна кількість селищ і сіл. Що таке місцевий референдум? Це форма прийняття територіальною громадою рішень з питань, що належать до відання місцевого самоврядування шляхом прямого голосування. Тобто місцевий референдум здійснює територіальна громада як первинний суб'єкт права на своїй території. Йдемо далі. Загальні збори – це зібрання всіх чи частини жителів села, сіл, селища, міста для вирішення питань місцевого значення. Що таке представницький орган місцевого самоврядування? Це виборний орган, тобто рада, це може бути сільська, міська, районна, обласна рада, який складається з депутатів і відповідно до закону наділяється правом представляти інтереси територіальної громади і приймати від її імені рішення. Тут іще багато визначень різних термінів, про них ми зараз не будемо говорити, а перейдемо до суб'єкту, який має назву територіальна громада. І хочу вам зачитати статтю номер два, яка говорить, що таке поняття місцевого самоврядування. Пункт один говорить нам про те, що місцеве самоврядування в Україні – це гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади, тире, тобто жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища, міста, самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Пункт номер два. Місцеве самоврядування здійснюється територіальними громадами сіл, селищ, міст як безпосередньо, про це говорить стаття сто сорок три Конституції України, продовжую пункт два, так і через сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи, а також через районні та обласні ради, які представляють спільні інтереси територіальних громад, сіл, селищ і міст. Ще раз хочу закріпити цей пункт в вашій свідомості. Отже, стаття номер два з назвою «Поняття місцевого самоврядування» в пункті номер два говориться про те, що місцеве самоврядування здійснюється територіальними громадами сіл, селищ, міст як безпосередньо, так і через сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи. Ці всі органи утворюють саме територіальні громади. Як я вже говорив, сто сорок третя стаття нам про це говорить. Маємо ще одну дуже цікаву і хорошу статтю. Це є стаття чотири, яка має назву «Основні принципи місцевого самоврядування». Місцеве самоврядування в Україні здійснюється на принципах. І тут ми маємо перелічені принципи. Перший принцип – це є народовладдя, законність, гласність, колегіальність, поєднання місцевих і державних інтересів, виборність, правова, організаційна та матеріально-фінансова самостійність в межах повноважень, визначених цим та іншим законами, а також підзвітність та відповідальність перед територіальними громадами їх органів та посадових осіб, державна підтримка та гарантії місцевого самоврядування, а також судовий захист прав місцевого самоврядування. Це, друзі, стаття номер чотири. Обов'язково ознайомтеся з нею і не тільки погортайте цей закон, вам багато чого стане зрозуміло, як це має бути на практиці, а що ми в реалі бачимо на сьогоднішній день. Так, стаття номер п'ять. Що таке система місцевого самоврядування? Система місцевого самоврядування, це є пункт номер один, включає територіальну громаду, сільську селищну міську раду, сільського селищного міського голову, а також виконавчі органи сільської, селищної і міської ради, а також органи самоорганізації населення. Стаття номер шість, друзі. Назва її територіальної громади. Пункт номер один. Що таке територіальна громада? Конкретно, розумно, толково і доступно написано. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є територіальна громада села, селища, міста. Крапка. Зараз ми перейдемо до статті номер десять, яка має назву «Ради як представницькі органи місцевого самоврядування». Пункт номер один нам говорить про наступне. Сільські, селищні, міські ради є органами місцевого самоврядування, що представляють відповідні територіальні громади та здійснюють від їх імені та в їх інтересах функції і повноваження місцевого самоврядування, визначені Конституцією України, цим та іншим законами. Ще раз хочу наголосити, ради як представницькі органи, як органи місцевого самоврядування мають бути утворені відповідно до Конституції територіальними громадами, відповідно до сто сорок третьої статті Конституції одинадцятого розділу, який я вам зачитував вище. Ще є дуже цікава стаття, номер її двадцять два, вона говорить нам про символіку територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів і областей. Пункт номер один говорить нам про те, що територіальні громади сіл, селищ, міст можуть мати власну символіку, тобто герб, прапор тощо, яка відображає їх історичні, культурні, соціально-економічні та інші місцеві особливості і традиції. Ще одну статтю вам зачитаю, номер її двадцять дев'ять, вона говорить про повноваження щодо управління комунальною власністю. До відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належать: пункт А. Власні самоврядні повноваження. Пункт номер один. Управління в межах визначених радою майном, що належить до комунальної власності відповідних територіальних громад. Тобто, як говорилося в статті сто сорок два Конституції України, все рухоме і нерухоме майно, податки, доходи, бюджети, земля і інші природні ресурси є власністю територіальних громад. Ще раз наголошую, конкретно власністю територіальних громад. І рада, міська, сільська чи селищна, здійснює це право, яке надає їй територіальна громада чи не надає, на управління цим всім майном на користь територіальної громади. Виключно на користь територіальної громади. Це такий коротенький екскурс на закон про місцеве самоврядування для того, щоб ви мали більше інформації, як має працювати місцеве самоврядування відповідно найперше до Конституції і до цього закону. Ми знаємо, що в цьому законі було здійснено дуже багато правок, тим не менше, ми маємо ще один доказ того, що на території того чи іншого населеного пункту первинним суб'єктом права є територіальна громада, яка безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування управляє всім майном, створює, реорганізовує, ліквідовує комунальні підприємства, організації, установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю. А що ми, друзі, маємо на сьогоднішній день? Територіальні громади, які складаються з жителів того чи іншого населеного пункту, раз в п'ять років приходять на вибори, ставлять галочку за того чи іншого кандидата, тішаться, що мером міста чи головою того чи іншого села, селища став їхній кандидат, за якого вони голосували, і чекають на Боже змилування, тим не менше, не беручи жодної безпосередньої участі як первинний суб'єкт права, як господар, відповідно, свого населеного пункту, як житель територіальної громади, в цьому місцевому самоврядуванні, яке прописане в статті сто сорок два, сто сорок три, сто сорок Конституції України і Закону про місцеве самоврядування.
Тому виникає питання, чому люди жаліються на всі ці органи місцевого самоврядування, які чинять безлад, які чинять беззаконня, які розкрадають це комунальне майно, які продають землю, всі підприємства. Ви знаєте, що на території України розпродано, порізано на металолом просто десятки, сотні і тисячі підприємств, які давали людям роботу, які, відповідно, тримали нашу з вами економіку. Проте на сьогоднішній день ми маємо колапс в цьому даному питанні, тому що жодних підприємств не було створено, а відповідно ті, що ще були живими на дев'яносто перший рік, були розпродані, або ж, як я вже казав, розпилені на металолом, і відповідно гроші були роздерибанені між цими суб'єктами, між тими особами, які були при владі на цей момент. Ще раз хочу наголосити, що основна проблема, основна відповідальність лежить на територіальних громадах, які жодним чином не намагалися проконтролювати ці всі процеси, не брали жодної участі в місцевому самоврядуванні. Тому на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, про яку я сказав вище. Отакою, народ, інформацію хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію. Конституція написана про дуже важливі речі, які потрібно застосовувати на практиці, не тільки її читати, а, зрозумівши, усвідомивши, приміняти знову ж таки її в реальному житті, і результати обов'язково будуть. Хочу зробити коротенький анонс. На сьогодні, на дев'ятнадцяту годину, в нашій групі «Декларація» буде проведений дуже цікавий стрім з Ольгою Яремків, де ми будемо обговорювати дуже багато цікавих питань стосовно комунального майна, стосовно запитів, позовних заяв, як працювати з документами. Тому посилання буде другим в описі до цього відео. Переходьте, ставайте учасниками цього стріму, задавайте питання, отримуйте відповіді і, відповідно, долучайтеся до свідомих, розумних людей, які хочуть захистити свої права і свободи, допомогти зробити це іншим людям і дати можливість всьому українському народові стати цим єдиним власником всіх природних ресурсів землі, які написані в тринадцятій статті Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Друзі, дякуємо всім за підтримку, дякуємо за ваші коментарі, вподобайки, поширення. Ми з вами, як традиційно, зустрінемося в наступному відео.